Вітаю глядачі мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх рідних запоріжців. Вчора я робила розклад. Мені він дуже не сподобався, він був дуже неспокійний. Може, воно щось якось повлияло, і, знаєте, так, дивіться, я вам показую, який час. Господі, вискочило. Роблю в день сьогодні. Та вроді яркість зробила, ну сонце просто світить. П'ятниця, 5.05, 10:46. І я вирішила зробити розклад, подивитися, може щось змінилося. Тому що, ну, в такому напрягі я не люблю жити. Це не моє. Давайте подивимося 5 та 6 травня. Я хочу передивитися. Дивимося лівий берег спочатку. Запоріжжя. Ну, все ж таки буде, бачите, розвілка і неясна ситуація. Все ж таки така буде таке воно. Угу. Коса. Коса, коса. Ну, бачите, все одно воно нікуди не дівається. Зараз я розкрию. Так, я закрию вікно, люди, я не можу. Це просто жесть. Приперлися. Господі, ну немає. От знаєте, щоб був нормальний, спокійний день. Немає. Ой, господі. Оце офіси, центри, це ужасно. Я ніяк не можу поміняти своє житло. То ковід, то війна і... Що це? О Боже. Ну ладно, зараз быстренько зробимо. Це що, косілка? Люди. Прям під вікном косять траву. У мене тут деревце росте, під ним травка. Ніколи вони цього не робили, сьогодні приперлись. <laughs> По заказу спеціально. Ви бачите, що... Так, ну добре, окей. Ми бачимо, так, рішення є, воно тут іде. Буде сповіщення, будемо ми то знати. По центру лежить луна, але у нас ідуть риби. То я вам можу сказати так.
Луна йде. Так, нервова обстановка. Пішов цикл нервів. Але життя нікуди не дівається. Риби. Риби – це життя, це все матеріальне. Тому як би ми там не тугували, все буде нормально. Дивіться далі. Криси. Під криси падає пльотка. Все ж таки якісь будуть у нас тут речі робитися, які нам нашкодять. Будуть. Наскільки вони будуть страшні, не будуть вони страшні, бо тут падає лілія. <clears throat> Все. Не будемо розкручувати. Так, нікуди не дівається ця ситуація, і на дні в нас лежали і неясність, і роздоріжжя. Тобто будемо сподіватися, що ці тучки будуть набігати і уходити, і роздоріжжя також буде у нас вибір, куди піти. Так що все ж таки давайте сподіватися на краще. І розкручувати цей егрегор, а не ото, що було вчора, бо вчора було дуже-дуже якось, ну, мені не сподобалося, дуже песимістично. Так, і давайте подивимося приватний сектор лівого берега. Донышко непогане, сонце. Ну, бачите, змійка все ж таки впала. Ось воно. Буде щось по приватному сектору, не можу я вам сказати, чи п'яте, чи шосте це буде, але воно, бачите, все ж таки буде. Да, опять криски-мишки. Приватний сектор, дуже можливі пошкодження. Можливі пошкодження. На жаль. На жаль, на жаль, можливі, да. Приватний сектор. Але, бачите, іде захист Всесвіту. Між башнею та цими картами іде захист Всесвіту. Все ж таки це не буде дуже, ну от, да, зміни підуть, а ну, на краще, нервова обстановка, неясність. Знаєте, все ж таки так, ці дві доби вони будуть отакі стрьомні. І тут більше питань, ніж самих дій буде. Тобто вони не знають, як їм поступити. Давайте я подивлюся, мені цікаво. От зараз ми їм задамо питання. Чи будуть росіяни, які кидають ракети по лівому берегу міста Запоріжжя, чи будуть вони задоволені своєю роботою 5 та 6 травня?
А задоволені вони не будуть. Ні, вони не задоволені. Вони не задоволені. Вони не задоволені. Бачите, в них теж ідуть змії башні. Вони не задоволені, бо робота ця іде, <clears throat> тут іде, їх здають. Їх здають, тут іде обман. А тут і робота робиться по цьому. Далі падає башня і книга. Тут іде якийсь, знаєте, таємний, але все ж таки удар буде по ним. Вони його отримають. Вони не задоволені. Немає тут задоволення, немає. Ну, вони отримають, от, о, пожалуйста. Тобто є там і вони щось зроблять, є там оце їхнє бачення сонця, вони це кайфують від того, але є і неясні моменти. Тобто вони не впевнені в тому, що вони роблять. Не впевнені. Тому лівий берег, я зараз роблю скриньку зараз сразу. Давайте гляну багатоповерхівки. Іде така подія, люди, зараз я її відкрию. Таємниця буде розкрита, плани. Ну, більш-менш буде стабільно, я так вам скажу. Ну, що тут у нас? Всесвіт буде прикривати, Всесвіт буде прикривати, але якісь пошкодження все ж таки можливі. По крисам все ж таки криси випадають. Люди, я вам хочу сказати так. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей в цілому по лівому берегу на 5-6 травня. Так, на жаль, буде. На жаль, буде. Будемо відповідати, будемо ми цю, скажімо так, по людям.
По людям, так, буде дуже нервова обстановка, буде хаос, буде це все на нервах, будуть по башні, так, можуть бути такі якісь речі. По крисам я бачу, що це буде невеличке, бо йде повернення до свого нормального життя і на башню припадає успіх. Загиблих людей тут не повинно бути. Можуть бути пошкодження, але загиблих не повинно бути людей по лівому берегу міста Запоріжжя. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Це промислові об'єкти, люди. Я дивлюсь, як обично. Промислові об'єкти. Будуть відбивати наші. Тут так, буде нервова обстановка, буде, загроза буде, але будуть відбивати, по ліліям будуть відбивати. Нервова буде обстановка, буде оцей хаос, це все таке буде, но, але руйнувань бути не повинно. Не повинно бути руйнувань, бо тут лежить лілія, то я просто порозкривала. Так, давайте глянемо Заводський район. Я хочу подивитися промисловий майданчик і поряд житлові масиви з промисловим майданчиком в Заводському районі. Покажіть, будь ласка, дайте мені таку картинку, чи будуть руйнування від ракет та дронів 5-6 травня. Покажіть мені, будь ласка. Да, криси падають. Опять коса. Ну, ви бачите все. Відкриваю це під питанням. Тут явно сидять зрадники, будуть здавати. І світіла. Я вам хочу сказати, що дуже це, якщо це трапиться по промисловому об'єкту, це буде по меншому варіанту, бо тут захист іде зірок, але так, туга йде. Ну, так, воно пройде по легкому варіанту, але дуже серйозна буде історія. Ну, тобто, могло бути набагато гірше. Іде загроза, люди, йде. Нікуди не дінеться вона, зараза, ну. Все ж таки, я думала, що вранці, я думала, сподівалася, що може той мені от стан дає таке, давав таке. Ні, ні. Бачу, що ні. Так, ну і давайте глянемо Мотор Січ.
Тобто є загроза, щось трапиться там, але це буде по меншому варіанту. Мотор Січ. Мотор Січ. Роздоріжжя лежить, нервова обстановка, якесь рішення, воно, а ну, покажіть мені, що це за рішення. Ну, так собі. Нічого такого страшного не буде. Так, ідуть зміни, швидко, трансформація, стоїть на роздоріжжі, нервова обстановка, якесь рішення буде зроблено. Але воно буде, в принципі, ну, стабілізувати обстановку. По мотору я не бачу, щоб були руйнування. Вибачте. Так, і давайте глянемо соціальні об'єкти. До цього всі входять, я думаю, що ви це розумієте. Вокзали, мости, всі бюджетні оці всі організації, в общем, все, окрім торговлі і житлових будинків, скажімо, і промисловості. То все соціальне йде. Так, ну ось, роздоріжжя. З одної сторони сонце, але нервова обстановка, з другої сторони пльотки. Робота робиться по тому, щоб ці пльотки були відбиті. Але пошкодження можуть бути невеличкі, невеличкі по соціальним об'єктам. Але там ще лежить люди роздоріжжя. Тому то під питанням буде. Але дуже є така вирогідність того. Але страшного нічого не повинно бути. Ну, як ми звикли, да, от є такі моменти. Так, давайте подивимося торгівельні об'єкти. Так, закриті об'єкти. Закриті об'єкти. Непогано. Сподіваюся, все буде добре. Так, дивимося відкриті торгівельні площадки.
Так, в общем, дивіться, тут в общем, дві карти, які ставлять це під питання. Проблеми можуть бути, але вони не повинні бути дуже великими, бо все ж таки все останеться при нас, дерево, от, іде пошкодження, але дерево все одно буде рости. Проходити ми будемо гору проблеми, але тут ведеться робота. В принципі, окрім тучі розвілки, ну, мишки на початку тут іде якесь, дайте я роздивлюся цих мишок, покажіть мені, туди подія якась буде, башня падає. Але вона закінчиться нормально. Зіб'ють, скоріш всього, там, або не попадуть туди, куди їм треба, зіб'ють їх хлопці. Так, ото тому воно там і йшло мишки, будуть якісь невеличкі, може, пошкодження. Але тут ще стоїть роздоріжжя і стоять неясна ситуація. Тому це все під питанням, під питанням. Взагалі ці 2 дні вони йдуть отакі. Так, і давайте ми поглянемо скринічку. Стараюся швиденько, бо вчора був цілий час. Ми вже йдемо по протореній дорожці, да, приблизно розуміємо, які будуть ці двоє суток. То давайте подивимося, дайте, будь ласка, скриньку. Позитив, негатив і то для лівого берега міста Запоріжжя на 5-6 травня з бачення іменно прильотів ракет та дронів з питання. Так, позитив, негатив, ітог. По ітогу, бачите, що нам падає, але будемо проробляти і проходити це так. Все ж таки воно падає нам, люди. По ітогу. Прикриті ці події будуть. На позитиві лежить то, що собака, це означає, ну, по-перше, це буде нервова обстановка. По собаці це нервова обстановка. По собаці це будуть працювати люди, які дуже вірні. Це наші ППО, наші військові будуть працювати. І це їх результат їхньої праці. Це будуть дуже потужні речі робитися, бо тут ще карта влади. Ось, на негативі лежить у нас щось таке серйозне, але воно прикрито, і воно негативне. Ось, пожалуйста. Тобто, я вам можу сказати так, що ось. Все ж таки будуть у нас такі сутки, нікуди не дітися, вони такі рисуються, бачите, все це показується. Нікуди воно не змінилось, не ділося. Так що будьте дуже уважні. Не хочу нікого, там, люди повинні бути живі, пошкодження будуть по меншому варіанту, тому що падав клевер.
Робота буде робитися нашими військовими по максимуму. Ну, і щоб ви розуміли, ви ж бачили по початку загальний розклад. По початку тільки там на дні йшли, от вам дно, як кажуть, всього того, і розвілка, і туча. Тобто воно буде все в підвішеному стані. Підвішеному стані. Так, і давайте все ж таки я покладу арканум, зроблю скриньку. Добре, помішаю. Так, будь ласка, покажіть мені скриньку, позитив, негатив та ітог, 5-6 травня для лівого берега міста Запоріжжя з питань прильотів ракет та дронів та руйнувань від них. Покажіть нам, як воно що буде, дайте таку картиночку. Будь ласка. Так, позитив, негатив та ітог. Так, у нас лежить в позитиві лежить перевернута луна. Це нам у мінус. Це пішов цикл, коли йдуть сплошні нерви, це вода, це, знаєте, така нервова, чуттєва. Ми будемо дуже реагувати. Ще оце буде ж затміння. Тобто тут все припадає і дуже чутливі ми будемо в цьому сенсі, бо тут іде от таке підґрунтя, дуже таке темне. Темне, по луні темне підґрунтя, пішов цикл темних речей. То, що нас буде, ми будемо переживати. Це реально. Людина переживає, волнується, нервується, от такий стан. Тобто, от по воді це, але це дуже в мінус іде. Тримайте себе в руках, пропрацьовуйте свій стан, щоб ви не впадали в депресуху. Так, в негативі лежить маг. Практично це дьявол. Тобто ці події будуть робитися на ці двоє суток. Але все ж таки по ітогу нам падає десятка пентаклів. Це каже про те, що і фізично, і матеріально, все, що можна пощупати руками, ми все одно будемо мати. Так що ось так. Не хочу докладати ніяких карт, хай буде от. Тут і так є над чим подумати, є ось дві негативні карти. Але ітог, в принципі, непоганий. Будемо сподіватися, що все, люди, буде все ж таки добре. Тримайте свій стан здоров'я, працюйте над ним і по можливості не нервуйтеся, бо це дуже погано для нас. Для нас погано, в першу чергу. Все.
Бажаю всім пережити ці дні нормально, щоб все було у нас добре. Розкручуємо егрегор, щоб у тих покидьків ніхіра не вийшло. Ми на них поклали, там у них теж щось получиться, щось не получиться, тому ось так воно і показує. Все, люди, хотіла я це зробити, і я зробила, ну, облегшення особистого не отримала. Ну так, трошки, трошки отримала, бо люди будуть живі. Все ж таки сподіваюся на це, це головне. Все, люди, почуємось, па-па. Дякую за увагу.